Хочете купити таку болгарку? Не купуйте. Абсолютне гімно. Чому гімно? Тому що коли ти починаєш різати, вона зупиняється. Просто зупиняється і все, і нічого ви не відріжете. Легенько, легенько дотикатись, і тоді вона зможе це відрізати, тому що вона просто гаснуть три лампочки і батарея не стягує різати. Я брав інакші батареї в комплекті, дві батареї йдуть по 12 вольт. І вона просто зупиняється, вона не ріже. Ціна такої штуки, я десь за 700 гривень купив її. Вони всі однакові, за 1000, за 700 і тому подібне. Є такий кейс в неї, no name. Вона no name. Її дуже рекламують, дуже продають, але неї хіба пластикову гофру різати. Мені як електрику воно взагалі. Диск 70 гривень, Bosch. Ну, один поломаний. Ось така от зарядочка. Ось такі от батареї з такими пазами. У мене є теж китайський шуруповерт, вони туди підходять. Взаємозамінні і зарядка в цьому місці. Тобто батарея має обов'язково бути витягнута, щоб заряджати його. Ну, така болгарочка.